Anastasia, the cherry doesn't fall. Yeah.
Анастасія Роздольська «Іскра», яку, чи малесенький ролик, про яку ви щойно побачили. Хочу сказати, що Анастасія медикиня Frontline Medics, зараз закінчує медичну освіту на анестезіолога, щоб приєднатися до Збройних сил вже в якості медика, але так чи інакше ви все одно в Збройних силах, так? Ви волонтерка, так. Анастасія має багато... Що?
Я маю спуститися за мікрофоном Анастасії, бо це прекрасно придумано, без мікрофону запрошувати гостю. Так.
А я тим часом скажу, що Анастасія має багато цікавих моментів в своїй біографії. Зокрема, ви жили в Англії та Великій Британії і потім повернулися в Україну. Так.
Так.
Логічне питання, ніхто не здивується, напевно, що я це спитаю, чому ви повернулися в Україну?
Це так коротко не відповіш.
<laughs> У нас є трошки часу.
Ну, варто, напевно, сказати, що я робила в Англії.
Так.
Я працювала перекладачем для британської армії і українських військових, які туди приїздили на навчання. Тобто в них була ротація 5 тижнів, і я їм перекладала, допомагала чим могла. Тобто це тривало 5 тижнів. Я бачила, як цивільні за тих 5 тижнів стають воїнами, які їдуть в саме пекло війни. Ось, я так працювала 1,5 року, і я знала, що я не лише перекладач, за освітою я лікар, я навчалась 8 років у Львові. І в мене завжди оце внутрішньо я відчувала, що цього недостатньо. Але так інколи буває в нашому житті, що ми десь задовольняємо своє его і думаємо, що цього достатньо. Типу, от я дотична, та, я щось роблю, якийсь свій вклад у наше військо і все. Але прийшов час, ну, після 1,5 року я вже просто більше не могла там бути, мені хотілося робити більше, і я просто зробила свій вибір. Це якщо так коротко. Я думаю, потім більш детально пройдемося.
А Анастасія дуже часто зараз говорить про те, що індивідуалістичний підхід виховання, тобто виховання з дитини лідера або лідерки, просто щоб ми покладалися виключно на себе, на свої таланти, не особливо звертали увагу на тих, хто поряд з нами, а робить дуже часто з людей не те, що егоїстів, а егоїсток, а просто людей, які не здатні на солідарний вчинок. От коли ви відчули, що ваша присутність, ваша робота, ви працювали евакуаторкою, ви працювали перекладачкою, тобто це постійно між людьми, рятуючи, допомагаючи. Коли ви відчули, що саме це от робить з вас унікальною людиною, яка солідаризується з іншими людьми і заради чого?
Я насправді ніколи не відчувала і не відчуваю себе унікальною людиною. Типу, все, що я роблю, кожен мій вибір, це для мене, ну, типу, а як інакше? Типу, у мене не стоїть якесь, типу, що я чогось не знати, чого досягаю. Для мене це просто вибір. Для когось він гідний, для когось негідний, для когось правильний, неправильний, але я просто, ну, йду за покликом свого серця. Типу, у мене немає чогось, щоб я робила, щоб когось вразити, чи бо так правильно, бо що інші скажуть. Мені якось завжди в житті вистачало того шаленства і якогось такого драйву до життя, що я просто йшла за покликом свого серця.
А ви, власне, ухвалили рішення стосовно повернення в Україну і, власне, допомоги після того, як загинув дуже, дуже близька для вас людина. Наскільки взагалі для вас важливо перебувати і от в своїй пам'яті вшановувати тих, хто пішов, і наскільки, власне, це можна назвати імпульсивним вибором? Тому що ти любиш людину, тому що ти зближаєшся з людиною, тому що тобі хочеться підхопити, власне, те, чим людина жила. От що більшою мірою мотивує врятувати інших, пам'ятати про загиблих?
Варто почати з того, що вибір точно не був імпульсивним. Коли почалась повномасштабна, я відразу хотіла долучатися і йти, але завжди було ж якесь але, та? І ось коли пропрацювала 1,5 року в Англії, я зрозуміла, що я вже більше так просто не можу. Типу, це рішення на той час, це було 3 роки, і 3 роки десь йти проти того внутрішнього голосу, це вже було просто неможливо. Тому рік тому, в серпні, я пішла на курс бойового медика в госпітальєрах, і я вже від того моменту я знала, що я вже просто не хочу жити в Англії, хоча в мене там були стосунки, була класна робота, одна квартира, друга квартира. Типу, нормальне життя і плюс дотично до армії, але, власне, смерть СІО, Сергій Степаненко з «Вовків да Вінчі», ось, я просто тоді ще раз усвідомила, ну все, це вже точка такого невідвороту, я точно їду, і я знаю, що цей вибір вже час настав. Немає, ну, знаєте, оці слова, які кажуть, що час ідеї, якої настав, типу, ну, не можна його відкладати. Якось так, типу, далі вже не буде повертатися.
Ви знаєте, мені дуже відгукнулись.
Мені дуже відгукнулись ваші слова про те, що ви бачили, як за 5 тижнів цивільні стають військовими, і це нас, чи воїнами, та? І це нас повертає до не дуже зручної теми, не в цій залі незручної, звісно, а так, в загальному, в суспільстві, та, коли ми говоримо до не дуже зручної теми народжених, ненароджених для війни, цих вічних дискусій і так далі. Я хочу вас запитати, на вашу думку, що робить людей воїнами і взагалі от про цей процес трошки більше, та, як ви спостерігали, як люди з цивільними професіями, з цивільним життям, своїм цивільним влаштуванням цього звичного цивільного режиму в один момент просто змінюють все і для себе, і для своїх близьких, і для своєї родини.
Їхній вибір. От немає людей, народжених для війни. Типу, я точно не була народжена для війни і ніколи не думала, що я піду на війну. Я була простою дівчиною, яка любила подорожувати. Та, там, в свої 25 я вже відвідала 33 країни. Я завжди каталася автостопом по цілому світу, була в Африці лікарем. Тобто я жила таке життя на емоціях на максимум. Та? Тобто я точно не думала, що я створена для війни, але коли в нас просто винищують через те, що ми хочемо існувати, хочемо називатися українцями, ну, тобто, як можна не стати тим воїном? Тут навіть не йдеться про те воїном. Типу, просто ти робиш вибір і все.
Ще один вибір і ще одна дуже така, напевно, я думаю, важлива річ, а ви мені зараз підтвердите, наскільки важлива, та в вашому житті – це Добропілля, це удар кабом, коли виявилося дуже багато поранених людей, яких просто треба було лікувати на місці, та неможливо було евакуювати. Розкажіть, будь ласка, про цей епізод і що він означає в вашому житті.
Ну, це такий епізод, про який не дуже взагалі хочеться згадуватись. Там насправді було багато болю, смерті, запаху тіла, крові. Це був хаос, це типу, коли ви дивитесь фільм, а це все в тебе наяву. Для мене це було вперше, тому що я працювала на медеваці, типу ми вивозили поранених, вивозили загиблих. Ось, а це в один момент ти просто бачиш тіла всюди, на землі, ну, типу, там в коридорах вони чекають, на столі, багато ампутацій всі зараз. Тобто це такий момент, ну, справді важкий для мене, це за рік часу мого перебування на фронті, це один з найважчих моментів. Ось, і в той момент я просто зрозуміла, що, знову ж таки, оця точка, що немає вже як жити так, як ти жила раніше, типу, що я каталась на медеваці і думала, що цього достатньо, хоча я десь глибоко в душі знала, що цього недостатньо, я насправді лікар, а бойовими медиками можна стати за місяць, та? Але я оце робила. І так само в Добропіллі я коли там стояла, і було багато поранених, і всі мої такі класні лікарі, потужні люди, наставники, Вони робили роботу. А я стояла і просто зрозуміла, що я теж хочу робити роботу, я хочу бути на максимум, я хочу робити більше. А щоб робити оце більше, мені треба зараз довчитись рік, зробити спеціалізацію, здобути більше знань, щоб могти бути ефективною і максимально віддавати себе служінню.
І це той момент, коли ти просто відчуваєш, що тобі, ну, бракує чогось, та, бракує знань елементарно.
Та, і це треба визнати, типу, що я чогось не знаю, я чогось не вмію, але я хочу, я маю бажання, та, твоє бажання рухає тобою. Тобто, якщо ти маєш це бажання, маєш ціль, ти до того йдеш. Я не можу сказати, що мені зараз це дуже легко повернення в цивільне життя, я звідти зриваюся і час від часу тікаю. От вчора я повернулася з Слов'янська на цю подію і повертаюся завтра туди назад. Але, типу, я знаю, що я маю це зробити, якщо я хочу віддаватись і робити більше. Типу, чимось треба жертвувати. І ми завжди жертвуємо чимось. От, і тут зараз я маю пожертвувати ось цим роком навчання.
Настя, окрім, власне, пожертви і от вільного вибіру, тобто це воля, да? Воля допомагає людині зробити той чи інший вибір. Що, на ваш погляд, є в вас, було у вас закладено таке, що допомогло вам, власне, не розгублюватися, можливо, коли це все ставалося? Все-таки це разючий досвід. Ми маємо це констатувати, це зрозуміло. От ви мали час рефлексувати, а що і ким в мені було закладено, що я з цим справлялась?
Моя впертість, <laughs> чесно. Ну, я просто справді вперта людина по житті, і я якщо чогось хочу, то я це зроблю, я це доб'юсь. Я, типу, завжди, не можу сказати, що мене мама підтримувала чи сім'я, типу, це завжди йшло наперекір всім. Поїздка в Африку, пішки ходити через Іспанію, Францію, так само поїздка на фронт, ну, бо в мене зараз вся сім'я, вона живе в Америці, я сама в Україні. Але, типу, оця впертість, вона моя рушійна така, знаєте, сила, вона інколи йде мені на користь, інколи ні, але в більшості на користь.
А чому іскра тоді, а не віслючок, наприклад? <laughs>
Я думаю, під кінець цієї розмови ви самі зрозумієте, чому.
Так, це цікаво вже мені стало, <laughs> що відбудеться.
<laughs> Так, стосовно сім'ї. Сім'я підтримує чи інколи застерігає, чи час від часу намагається переконати змінитись?
Спочатку бунтувала, дуже хотіла мене забрати в Америку, щоб я була там лікарем, але я ніколи не була в Америці, не хочу і не поїду туди зараз наразі. От, і вони це прийняли. Та, це було нелегко, але вони це прийняли і зараз підтримують, і дуже багато підтримують фінансово, тому що я доброволець. За цей рік, типу, я не отримала якихось офіційних виплат, і зараз моє навчання, все перебування у Львові, це все моя сім'я мені допомагає і підтримує.
Це прекрасно. Сім'я фактично стала тією частиною, та, яка, я не знаю, зарплату, платить зарплату за те, поки ви вчитеся. Та?
Я думаю, це їхній вклад, і вклад не лише у мене, власне, їх вклад в нашу боротьбу.
Так.
Ви вчитеся на анестезіолога, закінчуєте навчання, та ще скільки лишилось?
Я лише його почала.
А ви ще не починали, так?
Почала у вересні, та зараз воно дистанційно, і буде воно тривати рік.
Почали лише, ага. Угу. І це рік цивільного життя, про яке ви сказали, що воно не є дуже комфортним. А що тут не так? Що взагалі не так з оцими переходами, так?
Ну, насправді я думала, що я сильна людина, і я готова до повернення. Я взагалі думала, що не буде з цим проблем. Я думала, що я просто буду сумувати за своїми побратимами, посестрами, і все буде окей. Але насправді, як я повернулася в цивільне життя, то почали проявлятися такі речі, які не проявлялися на фронті. Тому що на фронті ти маєш бути сильний, і ти не даєш собі право відчувати страх, емоції і ці всі переживання, які в тобі були. Ти просто там функціонуєш, от треба зробити, треба зробити то. Там в мене навіть був такий момент, що я везу загиблого воїна в морг, і я сама собі, мій мозок говорить, все окей, ти просто робиш свою роботу, ти зараз його завезеш і вернешся в бліндаж спати. Типу, і я от так функціонувала. Типу, ну, в вихідний час, там, в вихідні старалася якось відпочити, там, поплавати, піти на масаж, в сауну з друзями. Але організм, він був все рівно зжатий, він не розслаблявся. І от <laughs> зараз це повернення в цивільне життя, ну, у Львів відносно безпечний, хоча після останніх подій ти вже не знаєш, але відносно безпечний, та? І просто моя психіка і все почало розслаблятись і почало видавати все. Мені зараз щоночі снилися мертві тіла, ці евакуації, поранені, вибухи. Я щоночі мені снилося, що я біжу, помираю, встаю, знов тікаю, і полон снився, хоча я там не була. Типу, це мій страх, бо для мене краще смерть, ніж полон. От, і таких багато речей просто почали вилазити, типу ПТСР, депресія, апатія, не хотіла вставати з ліжка, тренуватись, бачитись з кимось, спілкуватись з друзями. Це все тебе доганяє в цивільному житті. І, ну, це важко.
Але ви тут зараз, попри те,
Ну так, <laughs> фізично я тут, та, до речі, як я погодилась, це для мене вперше цей виступ, і я взагалі була в такому стані, коли до мене звернулись з запрошенням, я просто плакала, не хотіла ні жити, нічого робити. І мені запропонували, і я така, та ні, мінус-мінус, типу, куди? <laughs> Точно ні. Але чому я тут? Власне, тому що якщо хоч одну або двох людей з цього залу я когось надихну долучитися до війська, або ще на максимум, ще більше щось робити для нашої перемоги, то це того вартувало. Типу, тут я зробила свій вибір, щоб от моя присутність там, мені може це бути нелегко, та, я переживаю, та, не знаю, багато незручностей, мій стан ментальний, фізичний, дуже втомлено після того потягу зі Сходу. Але якщо воно принесе результат і дасть якусь користь вам, то я в цьому вдячна.
Анастасія, от, власне, ви зараз перерахували те, з чим стикнулися після повернення з лінії бойового зіткнення в цивільне життя, в тилове місто, але у вас ще навчання. Навчання дуже важке, насправді потребує дисципліни, сконцентрованості. Воно, в принципі, тебе теж тримає конкретно в тонусі, на мій погляд, тому що на медика у вас вже є база медична, але все одно дуже важко вчитися. Як ви себе, знову ж таки, дисциплінуєте, крім впертості, я це пам'ятаю, але чим ще насправді ви себе дисциплінуєте і витягуєте для того, що я вирішила вчитися, ну тобто я маю це зробити, щоб потім не стояти, коли мої колеги вправні в цьому, а я тільки чекаю іншу машину, щоб когось довести, що теж важливо, але...
Я це було на Сході зараз і дуже зрозуміла такий простий інсайт, який в нормі я би мала зрозуміти, напевно, раніше, але зрозуміла зараз, що зараз моя боротьба, моя служба – це, власне, навчання. Я до цього, типу, цього не розуміла, я знала, що це треба зробити, але я завжди рвалася на фронт. Я так хотіла хоча б на трішки заїхати, хоча б на пару еваків туди і просто бути там. І оце зараз я була там з побратимами своїми, ми говорили. І я просто от таке, знаєте, усвідомлення, така приходить якась до тебе істина, і така, блін, справді, так от це зараз моє служіння, моя боротьба, це навчання. Тому що якщо я зараз якісно буду навчатися, я зможу віддати більше, я зможу працювати повноцінно з тими пораненими на стабах, в госпіталях. Ось, і тому я зараз буду повертатися в цивільне життя, як би мені не було, важко, не важко, я зараз вже до цього готова, тому що це вже не перший раз я зриваюся і їду на схід знову за цих 3 місяці. Тобто я не можу сказати, що я повноцінно почала нормальне навчання, тому що в мене був такий важкий ментальний стан, що я просто не хотіла вставати з ліжка, не те, що йти в госпіталь і навчатися. Ось, але треба було оця така поступова адаптація, оці зриви, потяги на схід, назад. От зараз я останній тиждень жила сама в Слов'янську, в домі, де я прожила рік. Типу, це все треба було, це, власне, шлях, який мене готує. І ось, власне, зараз я відчуваю, що я готова, та, от зараз ця подія, і відбуду, повернусь на схід, заберу свої речі і поїду в Львів.
Анастасія, власне, теж можете поаплодувати, дуже дякую. Ви знаєте, я пам'ятаю дуже чітко от стан фактично кожного у 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення, наскільки всі були єдині в пориві, а не коритися, не здаватися і боротися. Зараз в мене таке враження, що ось це не коритися за рахунок інших, ну, це така пасивна історія, коли ми дуже часто думаємо, ну там же є хлопці і дівчата, вони, в принципі, за нас це будуть робити, а ми, власне, будемо нескореними при тому. А що теж потрібно в тилу, тому що люди працюють, всіх різні виклики роботи, але менше з тим. Ви скажіть, будь ласка, мені дуже зімпонували ваші слова, що ви хотіли би донести, ну, зокрема, в цьому залі людям, які мотивовані, я думаю, дуже сильно і розуміючи, що потрібно долучатися до війська, знаходити там свої ролі. А от що взагалі ми, кожен з нас, можливо, можемо сьогодні або завтра зробити, щоб вирішити це для себе і допомогти вирішити іншим людям, якщо це можливо взагалі допомогти це вирішити іншим людям.
На жаль, хлопці і дівчата закінчуються. Це просто треба усвідомити, що завжди за вас хтось боротися не буде. Типу, прийде просто момент, коли вам самим треба встати і щось робити, і робити більше, ніж робили до того. Бо я теж в свій час робила, думала, що достатньо. Перекладачем, медевак. Типу, просто ці зміни прийдуть, і, напевно, внутрішньо кожен з вас, так як і я, відчувала, десь тікала від того голосу, бо мені на це рішення долучитися і поїхати на фронт пішло 3 роки. Я вважаю, що це в кожного з нас, типу, таке є. І хочу сказати, що немає людей, які не бояться. Абсолютно всі, хто там знаходиться, ми всі боїмося, та? Але варто собі усвідомити і зрозуміти, що бояться всі, страх присутній всіх. Але є група людей, наприклад, одна, вона боїться і нічого з цим не робить, та, тому що страх паралізує. А є друга група людей, власне, які мають цей страх, дивляться йому гідно в очі і просто йдуть, і роблять. І роблять цей вибір щодня, так як всі, хто зараз бореться за нашу свободу, незалежність. Варто робити цей вибір. Бо я вважаю, що краще, нехай так сказати, прожити коротке життя, але гідне, наповнене сенсом, боротьбою, тому що, знаєте ці слова, лише боротись значить жити. А в нашому випадку з таким крейзі сусідом нам жити, якщо ми реально хочемо жити, то нам лише і боротися. Тому варто робити цей вибір, варто жити наповну, прожити це гідне життя, нехай коротше, ніж дожити там умовно до 100 і боятися підняти очі, бо напроти йде хлопець на протезі. Типу, своє сумління від нього не втечеш. Ось.
Що для вас сильніше за страх?
Любов. Любов в людей, в добро. Сильніше це люди, власне, у мене зараз, от так просто до прикладу, всі мої найкращі друзі-побратими, їм зараз 23, і вони всі зараз сидять в бліндажах. Вони не змогли тут бути, щоб мене підтримати. Тобто любов до цих людей, вона просто ніякий страх її не переможе.
Анастасія, от я хочу продовжити цю тему. Ми зустрічаємо різних людей на своєму шляху. Хтось нас мотивує, хтось демотивує, хтось дуже злить. А на когось ми рівняємося. От за цей час, коли ви були перекладачкою, коли, власне, ви вже стали медикинею-евакуаторкою, коли ви обрали цей шлях бути анестезіологинею, Чи можете ви згадати кілька імен або кілька вчинків людей, які вас дуже в цьому підтримали, мотивували? Ну, не були зразками, да, це дуже якби звучить пафосно, але от якраз були людьми такими, що ви цим просто захоплювалися і вам хотілося зробити більше.
На жаль, деякі імена не можна називати, але от ті люди є. Вони насправді для мене сильні наставники, вони ще з 14-го року у війську і до цього часу продовжують. Ось це для мене люди приклад, але знову ж таки повторюсь, це моя Седі Софія, їй 23, Хампус, який швед, зараз він у нас вже 8 місяців на кейсі працює. Ось багато людей, Іра Яцик, яка перегнала десь близько 3000 машин. Катерина Заремба, Багряна, яка мама 4 дітей, долучилася до війська. Це всі мої побратими, посестри, я ними дуже пишаюся. Вони в мене вірять. Жодного з них тут зараз немає, та? Але вони всі зараз на службі, вони зараз всі на фронті, тому я просто хочу теж бути гідною, бути поруч таких людей. Я зараз хочу справді довчитися стати на ноги, так сказати, і бути поруч з ними, бо наші воїни, наші люди, які борються, вони того варті. Варті, щоб їх якомога якісніше надавали медичну допомогу. Власне, я зараз зі своєї сторони.
Я зараз, слухаючи вас, думаю, як нам треба якось це їм обов'язково передати, написати чи що, щоб воно десь залишилося, та, щоб вони дізналися, не маючи можливості слухати зараз, але дізналися про те, що ви про них говорили.
О, я Каті напишу в месенджер просто сьогодні.
Каті просто треба написати, хай передасть. Та. І, знаєте, я отримала свою відповідь, чому ви іскра.
Так швидко.
Ну, за цих, ми ще не починали, і в сенсі Україна теж.
Ми ще не починали.
Та. Я не знаю, правда, як зала, але мені здається, що теж, напевно, отримала цю відповідь. Дякуємо, та?
Дякуємо вам.
Дякуємо, Анастасія Роздольська.
Насправді дякую всім, що прийшли. Мені було за честь поспілкуватись, хоч трішки щось вам дати. Дякую.
Нам було за честь бути з вами на одній сцені і в одній країні.
Дякуємо. Бути з вами.
Дякую дуже.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!